Доброго дня, я Олександр Медведь, професійний шеф-кухар. І з вами сьогодні кулінарне рев'ю «Кампот». Що ми сьогодні будемо готувати? Хочу приготувати для вас сьогодні річкову форель, фаршировану рисом та родзинками. Нам необхідно для цієї страви річкова форель, ми її попередньо розробили, відварний рис, прованські трави, родзинки, маслини, апельсин, лимон, часник, корінь імбіря, вершкове масло, біле вино, вершки 30%, ну і також спеції. Для допомоги нам потрібна лопатка, дечка і пергаментний лист.
Вірменія. Страви вірменської кухні вирізняються своєрідним пікантним смаком і гостротою. Для приготування страв вірменські кулінари використовують близько 300 видів диких трав і квітів, які вживають як приправи або навіть як основні страви. З культивованих у Вірменії страв звертають увагу на головних 15 широко поширених кулінарних шедеврів. А серед улюблених продуктів картопля, помідори, капуста, баклажани, перець, морква, огірки, буряк, щавель, шпинат, спаржа, кабачки, кавуни, стрючкова квасоля. Найчастіше овочі використовують у поєднанні з м'ясними та рибними стравами. Навесні зі свіжого виноградного листя, а влітку і восени в яблуках, в айві, в баклажанах, в перцях і в помідорах готують далму. Маленькі голубці, начинені м'ясним фаршем, рисом і пряною зеленню. У вірменській національній кухні найбільше використовується риба, яловичина і баранина, а свинина вживається рідко.
З чого ми почнемо? Ми візьмемо і замаринуємо наш форель. Нам необхідно зробити отакі надрізи з обох сторін, для того, щоб риба гарно промаринувалася і при запіканні вона дасть естетичний і гарний вигляд. Беремо прованські трави, беремо олію.
Сіль і перець. Можна використовувати білий перець. Я його кладу всередину для того, щоб він при запіканні не горів і не давав неприємний присмак. Отже, форель ми замаринували, нам залишилось приготувати фарш для форелі. Нам необхідно взяти рис. Беремо родзинки, але вони помиті, не замочені. Я вам розповім далі, для чого це. Даємо прованські трави. Беремо імбір, очищаємо імбір та нарізаємо дрібненько. Імбір придасть рибі ароматний присмак та неповторний смак. Даємо це сюди всередину, підсолюємо, даємо вершкове масло, щоб наш рис не був сухий. І ретельно перемішуємо. Звертаюсь до кулінарів та домогосподарок. В кого є свої неперевершені забуті рецепти, надсилайте нам на електронну адресу, яку ви бачите у нас на екрані, і станьте гостями нашої передачі. Отже, фарш у нас готовий. Нам необхідно тепер форель цим фаршем зафарширувати. Вибирайте форель в магазині, якщо вона жива, вона, звісно, свіжа і якісна. Якщо вона лежить охолоджена, перевіряйте, будь ласка, зябри, вони мають бути світло-рожевого кольору. Ні в якому разі не тусклому, ні темному. Це відповідає за якість риби. Форель готова до запікання, і ми приступаємо до її стадії запікання. Нам необхідна пергаментна бумага. Викладаємо пергаментну бумагу, поливаємо олійкою. Далі нам знадобиться укроп, нам знадобиться м'ята. Так, і викладаємо повздовж рибки, петрушка.
базилік і візьмемо чесник. Робимо таку своєобразну подушку. Все це ретельно змащуємо оливковою олією, викладаємо фаршировану рибу і відправляємо в духовку при температурі 180 градусів хвилин на 20. Отже, поки наша форель запікається, ми приготуємо соус. Яка ж риба без соусу? Нам необхідно розігріта сковорода, біле вино, бажано сухе. Додаємо туди сік лимону, додаємо туди сік апельсину, трішечки цукру і уварюємо до консистенції карамелі. Коли соус у нас наполовину випарився, ми додаємо вершки і додаємо родзинки. І уварюємо його. Вершки додаємо в самому кінці для того, щоб вони не згорнулися, тому що вино має кислоту, апельсин і лимон також має кислоту. При попаданні вершків в кислотне середовище вони згортаються. Коли випарюється кислота, вони залишаються відповідної гарної консистенції. Ось можете подивитися.
Вісім речей, які обов'язково потрібно зробити у Вірменії. Сфотографуватися на тлі легендарної вершини Арарат і навіть розгледіти на ній залишки ковчегу. Дегустувати вірменський коньяк і відтепер визнавати тільки його. Віддавати данину пам'яті Месропа Маштоца і навчитися хоча б трохи читати по-вірменськи, захопитися прозорістю озера Севан і відмовитися від люстерка, здивуватися чорному лавашу і спробувати юшку з яловичого хвоста, побачити найстаріший у світі вузликовий килим, напитися з фонтанчики Пумпулаки в Єревані і обов'язково приїхати сюди знову і знову і знову, і головне – послухати баритон Шарля Азнавура у Франції та дудук Дживана Гаспаряна у нашій програмі. Вірменія.
Отже, наша форель готова. Розповім вам, чому не замочив родзинки. Родзинки при запіканні в себе всмоктують сік, який виділяється при запіканні риби. Родзинки набухають і риба не розвалюється. Викладаємо запечену форель на тарілочку і будемо її презентувати. Пропеклася рівномірно. У нас є підготовлений соус. Поливаємо форель соусом, декоруємо тарілку, викладаємо родзинки. Оформляємо маслинами. Додаємо лимону, кому хочеться щось кисленького. Оформляємо базиліком. Оформляємо м'ятою, так як у нас там ідуть родзинки, м'ята буде там саме раз. І декоруємо бальзамічним кремом. Наша форель готова. Форель фарширована рисом та родзинками. Для приготування нам необхідно форель, імбір, масло, вершкові родзинки, рис попередньо відварений, апельсин, лимон, чесник, вершки 30%, біле сухе вино, бальзамічний крем, оливкова олія, сіль, перець, маслини, прованські трави та родзинки. Для приготування форелі нам необхідно взяти форель, попередньо її почистити, зробити надрізи по форелі, по спині, замаринувати сіль, перець, оливкова олія. Для фаршу необхідно взяти рис попередньо відварений, родзинки, заправити сіллю та вершковим маслом, ретельно перемішати. Цим фаршем наповнити форель.
Для соусу необхідно взяти біле сухе вино, вилити на пательню, додати туди свіжовижатого соку апельсину та соку лимона, додати трішки цукру, затягнути це все вершками 30%, додати родзинки і уварювати до консистенції карамелі. Форель запікати при температурі 180 градусів 15-20 хвилин. Звертаюсь до кулінарів та господарок. Надсилайте на електронну адресу свої фірмові рецепти, забуті рецепти і станьте гостями нашої передачі. З вами був Олександр Медведь і кулінарне рев'ю «Кампот». Живіть зі смаком!